З теми почати хочемо з нашим гостем. Це дозвіл про виїзд за кордон без обмежень для хлопців віком до 22 років, тому що насправді зараз у Фейсбук і в соцмережах прямо несеться купа відосів, де вони отак от красиво себе знімають, як вони красиво перетинають кордон і потім верещать: все, ми покинули Україну. Вони, правда, розповідають, що вони повернуться. От питання, правда, звісно, чи повернуться, тому що хотілося б простежити цю історію. Однак ми з цього розпочинаємо говорити з генерал-майором запасу Збройних сил України Сергієм Кривоносом. Пане Сергію, доброго дня, я вас вітаю, дуже рада вас бачити.
Вітаю всіх, слава Україні!
Героям слава! Пане Сергію, звичайно, не відкрию секрет про те, що серед журналістів ми обговорюємо, от в чому причина, чому фігурує в цьому дозволі для чоловіків до 22 років включно. Чому не 23, чому не 24, чому, до прикладу, не 25, коли, умовно кажучи, починається вже мобілізація в Україні? Чому 22 роки? Ми шукали, чесно кажучи, підвох, що, можливо, там у владоможців діти десь у цього віку, і, от, відповідно, вони можуть собі безпроблемно їх вивезти, не порушуючи, умовно кажучи, ніяких законів.
З моєї точки зору, все достатньо просто. Дві основних причини. Найперша причина – це проаналізувавши те, що під час третього Майдану, який був протягом на місяць назад, вони побачили, що рушійною силою цього Майдану були хлопці якраз у віці від 16 до 22, і саме вони якраз змусили владу дати задню ходу і відмінити цей закон і прийняти новий закон. Достатньо швидко зреагували, розуміючи, що вони втрачають підтримку населення просто дико. І для того, щоб уникнути цього, в разі, скажімо так, закручення певних гаєк в напрямку інших можливих юридичних нюансів, то цю проблему просто треба прибрати. А прибрати під, зверніть увагу, ніякого коментів, навіщо вони це зробили, з боку влади абсолютно не було. Просто по факту поставили. Друге, цю ж саму подію вони можуть використати, коли закінчиться війна. Знаєте, під таким гаслом «Ми зберегли майбутнє України, ми голосуйте за нас, ми про це подумали стратегічно», і це безпосередньо дасть змогу ті, хто мали можливість виїхати з відповідно цього рішення за кордон, за них проголосують не тільки ці хлопці, проголосують їхні батьки, проголосують їхні родичі, дідусі, бабусі, і якраз це, зрозуміло, це звичайно такий, знаєте, менеджерський ход звичайної реклами, який, можливо, з часом дасть певну відповідь. Але більш шкідливе рішення, що стосується підняття рівня обороноздатності, що стосується утримання можливої частини, яка б могла бути мобілізована і поповнити лави наших Збройних сил на фронті, більш шкідливо нема рішення. Тому, з моєї точки зору, це рішення направлено на те, що влада думає не про перемогу в війні проти Росії, а влада в першу чергу думає про перемогу на виборах, які вона собі вже в голові змалювала.
Ну, те, що ви кажете, це суцільна політика, пане Сергію. А знаєте, ну, ми ж спостерігали історії, коли політики планували одне, а воно йшло щось не так. Я зараз знову ж таки про Революцію Гідності і про всі інші революції. А до прикладу, ці молоді хлопці, вони можуть виїхати, а коли щось станеться, вони візьмуть і повернуться. Вибачте, помилилась.
Варіант такий можливий. Саме головне, що в головах наших політиканів, бо політики у нас немає, як і немає політичних сил. У нас тільки певні сили політиканства йде. Але між тим, всі все розклали, кому що і як треба робити. Саме головне, не враховується те, що той ворог, який почав війну проти України, і той ворог, який і в тому числі почав повномасштабну війну вже в 22-му році, має власну точку зору на ситуацію в Україні. Я кажу про Путіна. І саме головне, оці всі розклади, коли війна ще не закінчилася, коли ми не перемогли в цій війні і вже йдуть розклади безпосередньо на користь утримання при владі, це і деяких дивує, деяких бісить, але, скажу так, це шалене несприйняття тих, хто з боку тих, хто знаходиться на фронті.
Угу.
Шалене несприйняття.
Пане Сергію, як на фронті військові оце сприймають? Я насправді прочитала допис Юрія Касьянова, і він пише, що ну, насправді, чесно скажу, що трошечки звучить так образливо, тому що дозволили до 22 років, а інші. І він навіть каже, що, до прикладу, навіть обмін досвіду для того, щоб підвищувати свою якусь там фаховість в питанні, а війна і військовий – це теж фаховість, це не тільки фаховості там в інших сферах. Військова сфера – це теж мати вищий рівень, кращу класифікацію, її треба покращувати, постійно вдосконалювати. І от питання, це є насправді викликом для військових, які воюють там, утримують фронт. Це є образою для них, що зроблений такий хід з боку влади дозволити виїжджати тим, кому до 22.
Це просто, знаєте, не просто образа, це плівок влади в обличчі військовим, які знаходяться на фронті. Це перше. Друге, ви абсолютно правильно скажете, що передача досвіду, бо Досвідчені вовки мусили б навчити молодих вовченят захищати власну зграю, називаємо це так достатньо патетично. І якраз молодь мала за своїми новими підходами, своєю шикарною фізичною формою могла б достойно поповнити ряди Збройних сил України. Але цього влада не зробила і принципіально не хоче це робити. Це показує, ще раз кажу, черговий раз, про перемогу, про яку перемогу думає влада? Про перемогу в виборах чи про перемогу на цій війні?
Знову ж таки, після того, коли було це урядове рішення ухвалено, зареєстрована знову ж таки петиція, яка передбачає, тобто і вимога стоїть до уряду на урядовому сайті про те, щоб все ж таки дозволити до 24 і щоб дозволили покидати, вільно перетинати кордон тим, кому за 50 чоловіків. В принципі, історія прогнозована, що якщо ти робиш А, то може бути і Б, і В, і Г. Я про владу, умовно кажучи. І знаємо, що є Та-та-та, пане Сергію.
Я
Угу.
думаю, що ні Б, ні В не буде. Чому? Тому що 22 чітко визначено, це якраз термін закінчення вишу, плюс-мінус, або 21, а 22. І якраз молодь, яка отримала освіту і мала б можливість залишитися в Україні, буде виїжджати. І це чітко зрозуміло, чому 22. А що стосується 50 і вище, ну, в більшості своїй 50 і вище вже давно знаходяться на фронті. Тому це петиції, які пишуть на сайт президента, їх десятки, сотні, які взагалі достатньо швидко набирають 25 тисяч голосів, і що?
Угу.
І ніякого рішення немає.
Нічого.
Ну, тому, чесно скажу, що це просто ми розсипаємо бісер перед свинями, не більше ніж.
Якщо Україна не боїться втратити хлопців до 22 років, і це через 3 роки ми розуміємо, люди, які, якщо в разі продовжиться війна, могли б захищати Україну, то чому невже військові, яким дозволили б спокійно перетинати кордон чоловікам, невже б це позначилося на тому, що вони всі б покинули і втекли навіть з поля бою, пане Сергію?
Ну, дивіться, за всіх військових неможливо говорити. Чому?
Угу.
Тому що скільки людей, стільки думок і точок зору, але в більшості своїй, ті, хто пішли воювати ще в 14-му і досі воюють, чомусь вони в своїй більшості не покинули поле бою. А от те, що в державі відсутня повністю система мотивації, що стосується захисту батьківщини, відсутнє розуміння пропаганди, реклами, називаємо як мотивації, що кожен чоловік мусить захищати Україну, може захищати Україну зі зброєю в руках, і що стосується і в певній частині жінок, цього з боку влади абсолютно немає.
Угу.
У нас влада достатньо вміло маніпулює в інформаційному просторі, забиваючи мізки власному народу, але абсолютно не піднімає рівень тих людей, рівень сприйняття і поваги до тих людей, які захищають нашу країну. От вам найпростіший приклад. Давайте згадаємо 22-й рік. У нас в інформаційному просторі було три герої. Сергій Притула, Володимир Зеленський, Пес Патрон. Зараз тільки один Володимир Зеленський. З цими щось двома щось сталося. Наступне питання, навіть сьогоднішній приклад. Це приклад центрального військового кладовища, де сьогодні президент там відкривав це кладовище, жодної людини з народу не було. Це чітко показує, що народ не потрібен цій владі. Владі потрібна картинка, яку будуть, як зелену локшину, жувати люди, які не спроможні до нормального сприйняття реалій. І саме головне, відкривати кладовище, де є вже рішення українського суду, що воно не може бути там, тому що навіть рівень ґрунтових вод не дозволяє до нормальному розуміння ховати людей. Між тим, освоєні страшні гроші, це не одна сотня мільйонів, і кладовище це відкривають. І це підкреслює, як потужний верховний головнокомандувач в лапках покриває ті самі корупційні схеми, і це класичний приклад заробляння на крові. Це навіть, нема слів, аби сказати, наскільки це огидно. Це гра на пам'яті, і підібрати це місто, відмити страшні гроші, а це реально просто болото, бо рівень ґрунтових вод десь на рівні не більше, ніж 1,5 метра, і це приводить до серйозних проблем.
Ну так.
І при цьому, відкриваючи це кладовище, жодного представника народу, жодного представника безпосередньо, тільки картинка, яка награна і не більше ніж, ось реалії відношення, що в день пам'яті це знущання над пам'яттю тих, хто загинув. А розуміючи те, що ті, хто загинув за Україну, на один десяток тисяч, і ми прекрасно знаємо, скільки величезна кількість ще тіл не опізнана, то цей процес якраз буде затягнути настільки довго, і настільки це владі невигідно чітко визнавати кількість загиблих, що ці процеси будуть отак в інформаційному просторі тягнутися, і влада буде грати свою мелодію, хоча ноти будуть прописані для народу зовсім інші.
Ще хотіла торкнутися трошечки іншої теми. Це про законопроект, який передбачає ув'язнення від 5 до 10 років, так, якщо буде відмова виконувати наказ командира.
Гарне питання. Я вже чув, що ви говорили, дякую.
Угу.
І глядачі також, щоб зекономити час.
Угу.
Саме смішне полягає в тому, що ці закони пишуть ті, хто жодного дня на фронті не були і жодного дня в армії не служили. Тому це так само, що вас зараз запросять і ви почнете розповідати, яким чином формувати команду для здійснення політу на Марс, умовно кажучи.
Угу. Так, звичайно.
І ви будете впевнено всім розповідати, що буде то так, так і так. Так само оці марсіані пишуть закони про армію, жодного дня не розуміючи, жодного дня не відчуваючи відповідальність і взаємозв'язок між командиром і підлеглими. Вони не розуміють, в чому полягає проблема, бо проблема полягає в професійності підготовки особового складу, в першу чергу офіцерського складу, сержантського складу, рядового складу. І треба міняти систему, а вони систему змінювати не хочуть, вони намагаються закрутити гайки і далі під виглядом покарань примусити людей до певних дій. Чим ви хочете залякати людей? Коли людина знаходиться в першій траншеї і дуже тонка, тонка, як та нитка, грань між життям і смертю, вони намагаються залякати людей тюрмою, в'язницею. Це взагалі неподобство і показує, наскільки далекі ці законотворці, які обрали українців у 19-му році, далекі від реалій життя українського народу.
Спасибі величезне, пане Сергію, за розмову. Нагадую, що Сергій Кривонос, генерал-майор запасу Збройних сил України, був у нас на зв'язку. І обговорювали ми два питання. Це дозвіл на вільний перетин кордону чоловікам віком до 22 років включно, і так само до ідеї збільшити, ну, тобто зробити жорсткішим покарання за невиконання наказів командира і можливість тюремного ув'язнення від 5 до 10 років. Це поки що на рівні законопроекту є ідея в Верховній Раді.